Вітаю! До вашої уваги черговий випуск програми «Київщина спортивна». Сьогодні говоримо про такі події. Турнір із міні-футболу. Вирішальна перемога Діназа. Путрівка Хілд. Боротьба лідерів. Результати матчів останнього туру. Партнером показу є інформаційна агенція «Правиця». Минулої середи відбувся завершальний етап турніру з міні-футболу серед кандидатів у депутати. За перемогу боролися шість команд, проте найсильнішими виявилися гравці Хотова. Ці змагання відзначились тим, що на футбольних майданчиках був дух азарту та бажання перемоги. Проте кожен футболіст намагався грати у своє задоволення, тож матчі були цікавими як для глядачів, так і для безпосередніх учасників. А серед них як аматори, так і досвідчені гравці. Наприклад, команда із Гатного вже кілька років поспіль виступає у рамках Києво-Святошинського районного чемпіонату. А взяти участь у цьому турнірі гравців спонукав.
Спортивний інтерес. Нас запросив Юрій Цикаленко прийняти участь в такому турнірі. Ми з радістю прийняли цю пропозицію і участвували. Ну, скажімо так, не так, з п'яти ігор ми тільки дві виграли, три програли, але це спорт. Це чисто для себе, для розвитку. У нас тут, скажімо так, виступали тільки по умові кандидати на різні рівні там влади депутатського корпусу. Кандидат на голову сільської ради виступав. Так що це чисто спортивний інтерес.
Отримати задоволення від цікавої гри та доброзичливого ставлення з боку суперників вдалося й команді «Віта Поштова».
Ну, ще питаєте, що футбол був не власне задоволений. Добре вийшло.
Ваша команда виступає ще у якихось турнірах, якихось чемпіонатах?
Да, у нас команда Віти Почтової Юровки, команда «Галактикос», яка займає зараз у другій лігі категорії Б, займає третє місце.
Це вам якось допомогло на цьому турнірі?
Да, Цикаленко Юрій, який балотується у Київську обласну раду, поміг нам, купив форму на п'ять тисяч гривень, команду нашу проспонсував. Ну і дуже багато чого нам поміг.
Звичайно, за перемогу боролась кожна команда, проте здобути її зміг Еф Ка «Хотів». До речі, організатор турніру Юрій Цикаленко виступав саме за цей клуб.
Ну, конечно, приятно побеждать и приятно э, проявили волю к победе. Это было очень интересно. Команды были очень равные, и все находятся в хорошей форме, повторюсь. И были моменты, даже где мы проигрывали, и все равно, слава богу, э, через волю к победе одержали победу. Но хотелось бы, конечно, этот э, турнир сделать постоянным, чтобы как можно чаще было встречаться со всеми кандидатами, с депутатами, с головами.
Сподівання на те, що турнір матиме продовження, висловила кожна із команд-учасниць, адже нікого не залишила байдужим тепла та дружня атмосфера, що панувала на футбольному полі та й поза ним. Нагадаємо, що призовий фонд у сумі п'ятнадцять тисяч гривень був відправлений до Марганця на рахунки постраждалих у залізничній аварії.
У останньому турі обласної першості розгорілась боротьба за срібло чемпіонату. Один із претендентів – Вишгородський «Діназ», удома приймав молоду команду «Моноліт». Як усе було, розкаже Євгенія Щенська.
Вишгородський «Діназ» просто-таки розгромив команду київського «Моноліту». Мотивація у нього була як ніколи сильною, адже посісти друге місце команді дуже хотілося. Від самого початку гри господарі поля почали пресингувати гостей. Діназівці знали, аби отримати срібло чемпіонату, вони мали забити у цій грі щонайменше дев'ять м'ячів. «Моноліт» же не очікував настільки гострих та жорстких атак, а тому, намагаючись відстояти власні ворота, кияни порушували правила. І вже за кілька хвилин від початку першого тайму один з гравців команди отримав від судді жовту картку, а команда була покарана призначенням штрафного, який реалізував Андрій Байдачний. Гості неодноразово намагалися розмочити ворота господарів, однак м'яч увесь час летів вище перекладини. В інших же випадках, доки «Моноліт» намагався розіграти комбінацію, футболісти «Діназа» передбачали дії суперника і вибудовували належний захист. У відчаї кияни ще і ще порушували правила, за що отримували попередження від арбітра і таким чином давали можливість червоно-чорним пробивати штрафні і займати вигідні позиції. На двадцять третій хвилині матчу, скориставшись іще однією зручною нагодою, Микита Гавриленко реалізував другий гол «Діназа». А іще за сім хвилин третій м'яч у сітку воріт киян забив кращий бомбардир «Діназа» Вадим Костяний. Небезпечні моменти біля воріт суперника вдавалося розігрувати і гостям також. Та, на жаль, для них такі ситуації залишалися безрезультатними. Однак кульгав у «Моноліта» під час цієї зустрічі не лише напад, а й захист, який на сорок першій хвилині тайму вже вчетверте підвів власну команду. Черговий штрафний завершився черговим голом Вадима Костяного.
Был как бы последний матч, он всегда тяжелый, нам нужна была только победа, как бы первые минуты были очень тяжелые, ну, забили, можно сказать, быстрый гол, и все пошло как надо. Такого результата я еще даже на таком уровне не добивался, одиннадцать игр, одиннадцать голов, для меня это хороший показатель, я доволен.
Тож на перерву команди пішли із суттєвою перевагою «Діназа». «Моноліт» же розчарувався у власних здібностях і опустив руки, а тому у другому таймі запеклої боротьби вже не було. На відміну від киян, у вишгородців захист працював добре, і в одному із небезпечних моментів на початку другого тайму він зміг врятувати власні ворота від ворожого голу. А от вже на п'ятнадцятій хвилині другої половини гри м'яч у порожні ворота «Моноліта» акуратно закотив Вадим Костяний. І ще через шість хвилин після кількох замін у складі обох команд шостий гол діназівців реалізував Олександр Корнійчук. Ще за хвилину по тому з'ясувалося, що не все так погано зі спортивною підготовкою голкіпера помаранчевих, адже він спромігся спіймати м'яч під перекладиною власних воріт. Постійні заміни у команді «Моноліта» не змінювали картину на полі. «Діназ» усе ще пресингував, створюючи небезпечні ситуації у штрафному гостей. І на тридцять дев'ятій хвилині другого тайму діназівець відправив м'яч у правий нижній кут воріт киян.
Цей гол став сьомим і останнім у грі. До срібла чемпіонату вишгородцям не вистачило двох м'ячів, та, здається, вони і цим задоволені.
Нам было очень тяжело вот настроиться, потому что над всеми была такая ответственность давлела, и, ну, все думали, что как бы уже обыграли всех лидеров, поэтому с Монолитом как бы проблем не должно было возникнуть, но ребята молодцы, настроились, напряглись и это, и победили, то есть не отлаживали долго, отнеслись ко вс- со всей серьезностью к результату игры, забили гол быстро, нам это очень помогло.
Що ж стосується «Моноліта», то представники команди від коментарів, на жаль, відмовились. Воно й зрозуміло, така поразка не сприяє гарному настрою. Проте ми сподіваємось, що у наступному сезоні молода та перспективна київська команда показуватиме кращу гру та досягне високих результатів.
Інший матч останнього туру, що визначав володаря срібних медалей, відбувся між Путрівкою та Хілдом. На полі зустрічались лідери, тож інтрига зберігалась до кінця гри. Перші п'ятнадцять хвилин зустрічі пройшли практично за переваги любомирців. Хілд демонстрував змістовну комбінаційну гру і цим ще раз доводив, що недарма претендує на найвищі нагороди. Ближче до середини тайму гра дещо вирівнялась, і м'яч переходив від одного штрафного до іншого, тож сумувати глядачам та й самим футболістам не доводилось. Проте добрячою ложкою дьогтю у цій медовій бочці стало футбольне поле, а точніше його відсутність. Адже площу, на якій ще де-не-де залишились кущики трави, газоном назвати важко. Тож траєкторію польоту м'яча вгадати було майже неможливо. Відстрибуючи від горбочки, він змінював напрямок руху дуже несподівано. Неприємності переслідували і самих футболістів, що намагались бігати по нерівній землі і падали у найбільш непідходящі моменти.
Где-то поле помешало там в моментах. Все-таки сложно на таком поле тут предугадать, куда мяч полетит и в какую сторону, и куда отскок, это очень тяжело. То есть, ну, вот это, это антифутбол сегодня был такой.
Тож гра була дуже непередбачуваною та від того не менш цікавою. Перша половина зустрічі закінчилась без забитих м'ячів, проте була відзначена достатньою кількістю попереджень та небезпечних ударів з боку обох команд. На другий тайм ставищанський Хілд вийшов ще більш налаштованим на перемогу. І вже на сьомій хвилині Павло Живий, скориставшись сум'яттям біля воріт суперника, завершив вдалу комбінацію своїх партнерів по команді влучним ударом. Тож м'яч у сітці воріт, а любомирці вириваються вперед. Вже за три хвилини путрівчани мали нагоду зрівняти рахунок. Їх атака завершилась призначенням кутового, при розіграші якого ставищанські футболісти порушили правила. Але штрафний удар не призвів до бажаного результату. Воротар Хілда блокував потужний удар суперника. Далі гра вирівнялась та була відносно спокійною. Обидві команди ще по кілька разів потривожили захист та голкіперів одне одного, проте на результат це ніяк не вплинуло. Практично під завісу тайму захист ставищанців вирішив випробувати фортуну, прогавивши небезпечний навіс із кутового. Голкіпер любомирців відбив м'яч, проте прямо у ноги супернику, якому нічого не залишалось, як пробити. Але удача того дня була на боці гостей. Вона не дозволила круглому пересікти лінію воріт. Мабуть, перемога більше була потрібна ставищанцям, адже саме вони боролись за срібло чемпіонату, а от Путрівка своє чемпіонство оформила достроково. Мінімальна перемога дозволила гостям закріпитися на другій сходинці, і це стало справжнім святом для команди та її уболівальників.
Ну, нам Більше треба була перемога, і, мабуть, ми виграли, і в кінці фортуна нам допомогла все-таки, такий був вже почти в воротах м'яч, і все-таки в останню секунду. Тобто, мабуть, боги ставищанські були уважні, дивилися за цим всім. Так що дуже радий перемозі, другому місцю. З таким нам трудом це все давалося. Ми кожен рік, вже третій рік боремося за перше місця, але щось нам ще не вистачає.
Ще одним приводом для свята було те, що саме ставищенському футболісту Сергію Третяку належить звання «Найкращий бомбардир чемпіонату». Він зумів забити аж тридцять один гол, причому жодного пенальті.
Обычные, честно говоря, настраиваюсь на каждый матч, на каждый, в каждой игре забивать голы. Вот, ощущения. Ну, это может быть раньше, когда был молодой особо, то волновался, там был, радовался. Сейчас особо такого нет ничего.
Ще одним гравцем, що ввійшов до списку найкращих бомбардирів, став путрівчанин Володимир Богданов. Щоправда, у останньому турі йому не вдалося записати до свого активу ще один м'яч.
Равная игра, очень с- тяжелые условия, такое поле. Тут э, футбол вообще, тут ходить тяжело, в принципе, и футбол играть тут вообще невозможно. Ну, по моментам, в принципе, и мы создали, и они немного создали. Но они забили, видите, а мы, у нас не получилось чуть-чуть. Ну, важно то, что мы все-таки задачу выполнили на этот сезон, выиграли чемпионат. Ну, сегодня такая игра была. Ну, может, им нужнее немножко было, вот они и выиграли. Хотя я считаю, что сегодня равная игра была, то есть э, скорее ничья, чем победа Ставища.
Моя думка така, що гра була абсолютно рівна. Ну і за одної безглуздої помилки нашого воротаря Хіл забив гол, один нуль виграв. Ну і, мабуть, так воно повинно бути. Мабуть, бажання в них було на це більше, і тому і прав, мабуть, більше на, на сьогодні вони мали на перемогу, чим ми.
Тож ми вітаємо Путрівку із золотом чемпіонату, а Хілд зі сріблом. Сподіваємось, що у новому сезоні ці команди покажуть ще кращу гру.
Останній тур обласного чемпіонату завершився з такими результатами. Діназ удома розгромив київський «Моноліт» з рахунком сім нуль. Ліга виграла у податкового університету чотири один. Арсенал з Бородянкою зіграли у нічию два два. Хілд Любомир із мінімальним рахунком переміг Путрівку один нуль, а Біла Церква здолала Олімпієць чотири один. Тож наприкінці чемпіонату турнірна таблиця має такий вигляд. На першій сходинці залишилась Путрівка, друге місце посідає Хілд Любомир зі Ставища. На третьому – Діназ, Вишгород. Також до першої п'ятірки входять Буча та Ліга Вишневе, посідаючи відповідно четверте та п'яте місця.
Далі команда розташувалася таким чином. На шостому місці футбольний клуб «Бородянка», за ним молоді амбіційні «Арсенал», «Біла Церква» та «Моноліт». п'ятнадцять очок має команда з Богуслава, на три бали від неї відстає олімпієць із Переяслав-Хмельницького. На останніх сходинках розташувалися податковий університет, «Рубін» та Баришівка відповідно. За підсумками чемпіонату Київської області дві тисячі десятого року кращими бомбардирами є абсолютний рекордсмен обласної першості ставищанець Сергій Третяк – тридцять один гол. У Сергія Панфілова з Бучі чотирнадцять забитих м'ячів, по дванадцять у Вадима Костяного з Діназа та Володимира Ординського із Путрівки. Замикає п'ятірку найвлучніших путрівчанин Володимир Богданов, в арсеналі якого одинадцять голів.
Нагадаємо, що партнером показу є інформаційна агенція «Правиця». На сьогодні це все. Зустрінемось за тиждень.